Доброго дня, шановні колеги. Ну, по-перше, у нас зараз екстрені відключення. Вони стосуються не тільки нашої громади Броварського і Бориспільського району, тому зараз перевіряємо. Слава Богу, у нас все в нормі. Надіюсь, що відключення ненадовго. Е, є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. сімнадцяте питання. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Головний архітектор доповідає Батенчук Світлана Миколаївна. Звернулися ТОВ «Оптова аптека Алтея», ТОВ А Т Б і фізична особа Тараненко Роман Павлович. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про припинення дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Світлана Миколаївна.
Це заява була про добровільну відмову в зв'язку із закриттям підприємницької діяльності.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про схвалення програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять шостий рік Павлічук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки. Е, в принципі, зауважень не було, і, можливо, Тетяна Григорівна.
Ну, якщо коротко, програма е, розроблена на виконання е, стратегії розвитку держави, області та нашої громади та плану заходів. Містить е, всі показники, м, е, які надавали структурні підрозділи Броварської міської ради. Інформація е, вся узагальнена, в, е, містить також додатки, це реєстр документів, перелік інвестиційних проєктів, які будуть фінансуватись, і перелік програм, які будуть фінансуватись. Крім того, збережеться тенденція щодо підтримки Збройних сил, підтримки вразливих верств населення, а також розвиток, економічний розвиток нашої громади.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року за номером тисяча тридцять чотири. Це доповнення до підготовки до регуляторних актів.
Доповнення до плану.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану Ярмоленко Аліна Анатоліївна. Е, Звернулися ТОВ фізична особа Ткачов, Крикун, Ломенко.
Крикун і Ломенко, так.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати.
Ігор Олексійович, е, пункт один три, технічна правка двадцятого лютого, не двадцятого січня. Там помилка.
Є пропозиція з технічною правкою підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять четвертого дев'ятнадцятого року за номером тисяча тридцять шість. Гудименко Леся Миколаївна, начальник земельних ресурсів. Будь ласка.
Даний проект рішення підготовлений в зв'язку з кадровими змінами до складу даної комісії.
Є запитання, зауваження? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять шостого нуль третього двадцять четвертого року з номером триста двадцять сім. Каштанюк Тетяна Миколаївна, начальник управління соціального захисту. Вносяться зміни в склад комісії. Є пропозиція.
Тільки там уже начальник.
А тут і є виправлено вже.
Ні, в проєкті не виправлено ще.
Не виправлено.
Є пропозиція з відповідними змінами не виконуючого обов'язки начальника, начальник управління соцзахисту. Прошу голосувати зі змінами. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін в додаток рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року за номером вісімдесят вісім. Е, будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Е, Вносяться зміни до цього проекту рішення. Е, Це пільги відповідно до програми «З турботою до кож- е, про кожного. Е, Пункт два один. Пільги передбачені положенням. Особам з інвалідністю першої групи загального захворювання компенсація в розмірі шістсот гривень, особам з інвалідністю другої групи по зору шістсот гривень.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення в додаток рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року за номером двісті.
Е, Теж е, зміни по санаторно, санаторно-курортному е, лікуванню.
Це зміни по путівкам вартості.
Е, Пільгово збільш, да, збільшуємо вартість.
Збільшуємо суму, тому що вже е, вартість одного дня не відповідає жодним нормам.
Да.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста громади. Комісія розглянула заяви. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. У Тетяни Миколаївни додаткові рішення.
Ні-ні-ні, ми пропустили ще одинадцять.
Ні, ще одне.
Про надання до суду подання щодо можливого призначення Слуценко.
Да, це мати, мати Максима, опікуна.
Прошу підтримати.
Одноголосно. Е, Тоді почекайте, Тетяна Миколаївна. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей. Лариса Миколаївна, права дітей враховані?
Да, комісія розглянула, це військовослужбовців особливо.
А, це те, що ми давали, е, да, субвенцію.
Це не субвенція, це місцевий бюджет.
Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Обоє батьків померли, тому підстави для надання статусу.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Це одна сімейна.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області. Е, Звернулися,
Національний квіз проводить.
є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про затвердження переліку об'єктів фінансування, яких буде здійснено в дві тисячі двадцять шостому році за рахунок коштів програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних житлових кооперативів Броварської міської територіальної громаді. Враховуючи е, аварійну ситуацію Лагунової вісімнадцять Б, є пропозиція підтримати.
Аварійна ситуація із вісімнадцять Б.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Світлана Григорівна. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської міської територіальної громади, будинків, квартири яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.